Мурашник. Ранковий лісовий мурашник і ранкова метушня. Чим вони займаються, можна тільки здогадуватись. Але в мене є одна версія. Вночі був дуже сильний рясний дощ, і мені здається, що він змив частину мурашника, і назовні вилізли оці от личинки і яйця, і вони тепер намагаються їх всі сховати. Або є ще одна теорія, що після такого рясного сильного дощу оці от личинки замокли всередині, і вони їх трохи витягнули просушитися на сонці, а зараз намагаються якось пересунути назад, або, я не знаю, або перевертають і сушать їх. Я не спеціаліст в цьому, але спостерігати цікаво. З іншої сторони, цих личинок немає, мурашник не пошкоджений візуально, але мурахи так само метушаться і чимось займаються. Це робітничі мурахи, тому що матка виглядає трохи по-іншому. Дуже активні, чим займаються, незрозуміло. Ну, у них своя робота з самого ранку. Також там вон тягають якісь яєчка. От знову оці личинки або яєчка, як назвати правильно, не знаю. Ховають десь всередину, таскають і трохи замуровують цей мурашник, щоб він був гладенький. Е, тварин, які б могли порозривати цей мурашник, пошкодити або їсти цих мурах, або личинок і яєчка, е, в цій місцевості немає. Ось можемо бачити мураху з крилами, це або самець, або самка. Я думаю, що самка, але вона якась їй трошки поганенько. Вона намагається кудись повзти, але постійно падає. Мурахи можуть жити не тільки в мурашниках, але і а, в старих пнях, повалених деревах. От я трошки підняв кору старого стовбура. Не знаю, яке це було з березове деревеняка. І тут також живуть мурашки, у них свої ходи. Можемо бачити також знову самку з крилами. І вони трохи метушаться, але ці метушаться від того, що я трошки порушив їхній спокій. Я потім все поверну назад. Ці мурахи трохи більші, вони болючіше кусаються, у них на попці є такі волосинки, і вони майже всі чорні від попередніх, які були такі трошки з сіруватим відтінком. Ну, ось таке воно мурашине життя в лісі. Цікаво, але трохи незрозуміло для нас.